І проходив Ісус містами й селами і навчав, ідучи в Єрусалим, сказав йому хтось, Господи, чимало є тих, які спасаються. Він відповів їм: Силкуйтесь увійти через вузькі двері, бо багато хто, кажу, вам буде намагатися війти, та не зможе. Коли ж встане господар і замкне двері, ви станете з надвору й будете стукати у двері, кажучи, Господи, Господи, відчини нам. А він у відповідь скаже вам: Я не знаю вас, звідки ви є. Тоді почнете казати ми їли і пили перед тобою, і ти навчав на наших площах, а він відповість вам і скаже: Я не знаю вас, звідки ви. Відступіть від мене всі, які чините беззаконня, там буде плач і скрегіт зубів, коли побачите Авраама, Ісаака, Якова і усіх пророків у царстві Божому, а себе вигнаними геть. І прийдуть зі сходу, і з заходу, з півночі, з півдня і сядуть у царстві Божому. І ось є останні, які будуть першими, і є перші, які будуть останніми.